Нам намагаються подати за розмовами про децентралізацію троянського коня. Це особливий статус для Донбасу. Чому Росія від нас так вимагає цього особливого статусу? Тому що через федералізацію країни їхнє завдання розвалити країну. Бо якщо сьогодні дати особливий статус для Донбасу, завтра Харків, Одеса, Дніпропетровськ, Запоріжжя скажуть, дайте і нам особливий статус. І що ми їм будемо відповідати? Тому майбутнє країни в її єдності і унітарності. Унітарності. Але при цьому радикальна партія, безумовно, підтримує надання повноважень місцевим громадам для того, щоб місцеві органи влади мали можливість реалізовувати свої повноваження через додаткові фінансові ресурси, залишати значну частину фінансових відрахувань від сплати податків у місцевих бюджетах. Чого сільський голова має ходити до Києва і переконувати, щоб десь відремонтувати школу чи дорогу? У нього повинні бути достатньо ресурсів, щоб самим це робити. І як у Києві можу знати, яку школу чи дорогу ремонтувати? Безумовно, це краще знає місцева громада. Ви згадали за зміни до регламенту. Це Янукович так не робив. Минулого тижня Верховна Рада прийняла зміни до регламенту, якими фактично скасувала діючу Конституцію. Адже Конституція України, стаття 155, чітко передбачає порядок внесення змін до Конституції України. Парламентська більшість у складі блоку Петра Порошенка, Народного фронту, Батьківщини і Злодійського блоку, 229 депутатів, фактично внесли зміни до регламенту, які змінили статтю 155 Конституції України. Це нонсенс. Так робив Янукович у 2010 році, коли через Конституційний суд скасував діючу Конституцію. Тепер вони змінами до регламенту, який має меншу силу, ніж основний закон України, вони скасовують Конституцію. Тобто ті, хто голосував за зміни до регламенту, вони фактично голосували за надання особливого статусу для Донбасу. Чому для них це було критично важливо? Тому що якби вони не внесли ці зміни до регламенту, то діюча Конституція передбачає, що якщо ці зміни до Конституції не приймаються на поточній сесії, вони відхиляються, і наступного разу можна розглядати зміни лише через рік. Тому влада вдалася до цих махінацій з однією метою, бо в них не було 300 голосів за Конституцію щодо особливого статусу для Донбасу, який вони мали прийняти до 2 лютого, і вони змінили регламент, щоб протягувати цей особливий статус на наступній сесії, яка починається 2 лютого, а закінчується аж у вересні місяці. Вони спеціально це зробили, щоб мати час для того, щоб лякати депутатів, підкуповувати депутатів і зібрати ці 300 голосів. Те, що відбулося, фактично антиконституційний переворот, це повторення 16 січня, коли банда Януковича в парламенті в неконституційний спосіб голосувала диктаторські закони. Тому ми категорично це не підтримували, і зараз ми ініціюємо зібрати 45 підписів народних депутатів для того, щоб звернутися до Конституційного суду про визнання неконституційним змін до регламенту, які протягнула парламентська більшість разом із бандою Януковича.
В тексті конституційного подання зазначається, що є неоднозначне розуміння норми наступної чергової сесії, так, Верховної Ради України. Чи не вважаєте ви, що сьогодні багато термінів може претендувати на таке неоднозначне розуміння?
Перше, я вважаю, що має бути змінений склад Конституційного суду. А друге, усі ці подання щодо тлумачення тих чи інших норм Конституції влада робить з однією метою, щоб затягнути час, щоб зібрати 300 голосів і протягнути особливий статус для Донбасу. Оце їхня мета. Тому вони звертаються до Конституційного суду, щоб він розтлумачив, що таке чергова сесія Верховної Ради. Піди у третій клас школи, і тобі школяр розкаже, що таке чергова, що таке наступна, що таке позачергова. Візьми тлумачний словник української мови, почитай. Тобто це махінації, це обман, але на обмані, на махінаціях не побудуєш Конституцію. Коли Конституція приймається в результаті кровопролиття, обману, махінацій, то так і живемо.
Пане Олеже, фонд «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва проводив чергове опитування щодо ставлення українців до змін до Конституції. І, ви знаєте, понад 50% мешканців України не читали основний закон. І з таким підґрунтям ми можемо говорити про необхідність референдуму тощо щодо змін до Конституції?
Безумовно, це погано, коли люди не знають основного закону, але найгірше, коли влада не вичитає основний закон і не виконує. Селянин, колгоспник, чи вчитель, чи лікар не зобов'язані читати Конституцію. Хоча було б добре, якби вони її прочитали, бо це основний закон, за який ми кожен маємо жити і кожен має його виконувати. От гірше, коли влада його не виконує, коли влада топчеться по Конституції, коли влада топчеться по гарантованих Конституцією правах на працю, на медичне забезпечення, на соціальний захист, на повагу до прав людини, до свободи слова, до демократії. От оце трагедія.